От такі тут ще локації, спортгородок. А там он їздять, їздять такі електромобілі. Є різні варіанти, більші, менші. Є такі, що помало їздять, є такі, що швидко їздять. Ну, тут недооборудували щось таке, якісь навіси. А там он такі непогані пляжі всякі. Ну, це вже такі круті пляжі. Але всюди тут вільний вхід, можна пройти, можна там позагорати, покупатися. Так все виглядає. Може, кому моє відео, може, кому моє відео сподобалось, хтось щось собі примітив, щось корисне, щось таке, що йому сподобалося. Можете висилати на рахуночок. п'ятдесят відсотків піде на благодійність. Рахуночок є на відео. Або на початку відео, в кінці. Підписуйтесь на мій канал.